Сьогодні кожна українська родина зазнала на собі наслідків україно-російського протистояння. Але ми пам'ятаємо, що російська агресія розпочалася ще десять років тому анексією Криму та захопленням східних територій нашої країни. Кожна війна складається з великих і малих переламних моментів. Саме таким є героїчна оборона Донецького аеропорту.
двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року українські бійці зайняли Донецький аеропорт і обороняли його до двадцять третього січня дві тисячі п'ятнадцятого року. двісті сорок чотири дні українські військові, добровольці, медики та волонтери протистояли навалі російських військ, проросійських найманців та сепаратистів. Наші воїни вгризлися в землю і навіть під шквальним вогнем тримали оборону. Вони залишили свої позиції лише тоді, коли від будівлі аеропорту не залишилось нічого. Завдяки утриманню аеропорту сили АТО взяли під контроль Авдіївку, Піски, Опитне, Водяне і не допустили просування бойовиків на цьому напрямку. За стійкість, безстрашність і непереможність українських захисників Донецького аеропорту назвали кіборгами. Символом непохитності та незламності захисників ДАП стала диспетчерська вежа. В результаті невпинного танкового обстрілу вона упала. Вежу було знищено фізично, але вона стала незнищенною як символ здатності України чинити опір.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче.
Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні.
Ми безмежно вдячні кожному, хто сьогодні захищає нас і дає можливість жити та навчатися.
З дві тисячі вісімнадцятого року Центр туризму та краєзнавства учнівської молоді Оболонського району тісно співпрацює з Всеукраїнською громадською організацією «Об'єднані війною» дев'яностий батальйон, яку створили захисники Донецького аеропорту.
З початком повномасштабного вторгнення більшість з них знову стали до лав Збройних сил України.
Повернувся на фронт і командир дев'яностого батальйону підполковник Баранов Віталій Анатолійович. З серпня дві тисячі двадцять другого року він командував двісті шостим окремим батальйоном територіальної оборони зе ес у.
Молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа.
Його серце перестало битися восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року.
Ми обіцяємо пам'ятати про ваш подвиг та віримо у нашу перемогу.
Ця війна змінила багатьох. Ця війна змінила Україну. Кіборги, Донецьк, аеропорт, що перетворився на руїну.
То чиїсь батьки, брати, сини з Харкова, із Києва, зі Львова. Шахтарі, таксисти в час війни кіборгами стали тимчасово.
Каска, броник, берці, автомат, друг надійний, що прикриє спину, доброволець, патріот, солдат, наш герой і гордість України.